Привіт усім! Рада усіх вітати. Ну що, друзі, маємо сьогодні гарний, сонячний, теплий літній день. І сьогодні в нас, як завжди, малина. Ми вже трохи назбирали. З хлопцями сидимо. Але я сьогодні пішла. Де ти є? Ага, м'явкає там. Ти боїшся Буміка, так? А той не знає де. Але я, друзі, що? Я роблю сир. Роблю сир, йду ще перевертати, то я так розриваюся між кухнею і малиною. Але вже ніби перевернула, йду далі до хлопців. Йдемо збирати. Що ау? Що ау? Ау. <laughs> Той шукає, шукає, де то ау. Добре. Йдемо далі працювати. Ходи, Буська. Йдем? Ходи. Зараз назбираю, друзі. Сидить чіча Ляля. Зараз назбираємо. Скажу скільки. Вчора чоловік косив, бачите, міжряддя. Ну так швидко заростає, страшне. Оце воно на цій площі, друзі, де в нас малина, то не дуже ще є, бо це ж перший рік. А оця, де висока така, що вже другий, третій рік, отам самі більші і йдуть збори. Тобто саме більше звідти ми і збираємо. Так, мій Артур є, десь Дениска був, але де, не бачу. А, Дениска сидить, там його не видно. Дай Боже щастя. Ти з цієї сторони не йшов, ні? Ти з цієї не йшов чи йшов? Так, я стою, стою. Ми, бачите, якщо беремо рядок, то так не беремо повністю загалом. Один стає з цієї сторони, другий стає з цієї сторони. Бо вона всюди є та малина. Так не визбираєш, якщо підеш загальним одним рядочком. Добре, гайда працювати. Дай Боже щастя, Денис. Бачите, як розв'язується оці во. Оці во воно має отаку штучки. Але вони не тримаються, їх треба добре зав'язати. Зараз я зав'яжу. Так, друзі, збір у нас закінчений малини. Сьогодні ми назбирали 32 кілограми. Це фактично я з Артуром збирала. Бо Денис трошки тільки позбирав, має справи, побіг, а ми з Артуром вже тут все решта. Змучилися, правда, Артурчику? Але нічого, багато грошей заробимо. Добре, що так. То, що ціна впала, але слава Богу, що є кількість. Знаєте, одне другим будемо перекривали.
Такий день. <laughs> Друзі. Йдемо ще ходили дозбирувати. Вже тато приїхав малину. Вона ж Донецьку приїхав, каже, а я один рядочок не дозбирав. <laughs> Ми добре, що є ще близько. Тут прийом малини, то пішли з татом ще дозбирали. Два з чимось кілограми. То сьогодні так би 34 кілограми разом було. Доволі непогано. Доволі непогано. Завтра не будемо збирати, завтра в нас не приймають. Через день приймають. Завтра не приймають, а тоді в п'ятницю. А на суботу каже тато, що буде дощ дивився. То не знаю, як воно буде. Бо ми так збираємо і в п'ятницю, і збираємо в суботу. Там вже в суботу буде трошки, небагато. Але збираємо через те, що в неділю не працює прийомка. А каже, в суботу буде дощ, то не знаю. Не знаю, як буде. Добре, пішов чоловік купати картоплю. Бо, знаєте, тако, малина малиною, все розумію, заробити треба. Але <laughs> ніхто не відміняв їсти готувати. Хочу на вечір картоплі зварити. Ще щось до картоплі. Пішов купати чоловік. Йдемо подивимося, яка тут у нас картопля. Так, йдемо, той бумік сюди. Куди мама, туди ясно. Самий бумік мій. Дивіться, друзі, які вже великі огірки. Ще трохи будуть цвісти. Дай Боже щастя, тату.
Дякую.
Що там у нас? Ніби є картопля, нема що жалітися. Є більше, є менше. Але в загальному ніби є. Так. Але нема, нараз є такий рік на рік попаде, що така вже малесенька та картопля. Правда? А то ніби нічого, непогана картопля. Знаєте, як то кажуть, нема що Бога гнівити, то так само і то.
Хватить.
Так. Хватить. Потрошки купаємо. Ну, бачите. Потрошки купається, бо тато вчора скусив. Бачите? Треба, певно, перевертати, чи не треба ще не перевертати?
Помацати.
Каже, треба помацати. То бачите, наш, може, десь в якійсь області не розуміють, що таке помацати. Помацати то означає подивитися, доторкнутися. А в нас кажуть, треба помацати. Чи вже підсохло. Я деколи, як теж якісь ну, такі області, хто щось говорить, деякі слова можу не розуміти. Я сам догадуюся, але інколи не розумію.
Нічого. Я вам скажу, що в кожній і сім'ї так якби теж є свій говір. А бабця так говорила, дідо так говорив. Воно так іде. Так що. А кавуни наші, а кавуни ростуть. Ростуть. А коли тут, друзі, взяла та відкрила один. Ходила, ходила, казав чоловік, та не чіпай, не чіпай. А я чіпай. Знаєте, то що треба мати витримку, а як то її нема. Та я взяла, відкрила. А він всередині, знаєте, що рожевий. Не білий, а такий рожевий. Та кури з'їли. Казав, більше не відкривай, бо вже кури не будуть їсти. Досить тих кавунів. Тільки я вже не відкриваю. Вже нехай достигають. Ще не пора, друзі. Ще не пора. Воно має бути тут не таке зелене, а таке якби вже, ну, висихати. Тоді вже ніби поживні речовини до нього не потрапляють, тоді вже можна брати. Ну, коротше, я вже більше не буду відкривати. Ходила, ходила по тих кавунах, стукала, стукала. Спина стукала, пішла, відкрила. Пішла курам викинула, та й все. А дині, знаєте що, дині порозросталися страшне, але я не бачу дині. Є такі маленькі, зараз покажу. О, такі. Теж не знати, коли ті дині будуть. О. Вони ніби не дуже, були менші. О, вже грішу. Ти знаєш, тато, нічого таке дині вже підросли?
А?
Дині підросли?
Так.
Ну, а зараз подивишся. Та я щось теж, коли то дивилася, не було, то щось так моментально пішли в ріст. А вон ще. Але вони якісь такі дивні. А ні, є, друзі. Є, дивіться, ще є. Щось трохи є, тат, щось буде. І що цього року в нас точно не буде, це не буде моркви, не буде буряка червоного. Бо не вродило. Не вродило цього року і все. Бумчик, куди? До колеги все йде. Має колегу, там чуєте, гавкає. Та й все йде до колеги. Оце точно не буде. А так картопля ніби вродила. Капуста є. Якось та й воно буде. Якась закрутка, щось буде. Та якось буде. Нічого страшного. Абсолютно нічого страшного. Все, кажу, кожного року у нас так багато родило, і моркви, і бурака червоного, ми все роздавали, цього року ніц. Нема. Так буває не раз. Кавуни є, прям їли кавуни. <laughs> Друзі, моркву я ще до сих пір маю багато натерту і в морозилці.
Натерла ще, певно, з зими. Ну, в кульочках розфасувала. Ще маю. Ящичок можна купити моркви і бурака червоного. Це, ну, не проблема взагалі. Добре, йдемо вечерю готувати. Пішли. Друзі, я вечерю майже доготувала. Тут фрикадельки Артурові окремо на пару. Тут нам котлетки дожарую. Картопелька доварюється. Зробила компотик, зварила звичайний з ягодами. І салатик овочевий, огірки, помідори, цибулька, чесничок, олія і кріп. Усе. У нас, друзі, всі люблять по-різному їсти. Навіть ту саму картоплю. Артур любить пом'яту картоплю. Він дає туди сир і дає сметану. Чоловік дає сир тільки, сметани не дає. Я люблю сметану. І ще, як назло, трошки сметани лишилося. Сметану до картоплі і дати кропику. Денис не любить нічого, ні кропу, ні сметани, нічого не буде їсти, саму картоплю. Так що, <laughs> знаєте, четверо людей живуть разом і всі люблять по-різному. І треба до кожного дослухатися і кожному треба вгодити. Бо ми мами, ми мусимо так. Добре, друзі. Завтра вже буду переганяти сметану, бо я з тими сирами, сири, сири, все молочко йде на сир, а сметани теж хочеться. Треба ще козів, друзі. Мало мені. <laughs> Я жартую, звісно. Добре, вам усім дякую за перегляд, що ви сьогодні були зі мною. Ще малинку зробили, здали. Слава Богу, завтра будемо мати відпочинок. У мене трошки огірків достигло, можливо, закрию огірки, буду бачити. Усе. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго і спокійної нічки. Усе. На сьогодні усім па-па.